Всім привіт! Сьогодні моє звернення до тих людей, які шукають собі квартиру в оренду, які бажають зняти недорого, але якісне житло. Хочу застерегти вас, оскільки маю сьогодні дуже неприємний випадок. Будь ласка, шановні орендарі, ніколи, запам'ятайте, ніколи не відправляйте заздалегідь на картку чужої людини своїх грошей. Орендодавець, який є власником своєї квартири, завжди хоче бачити орендаря, адже він довіряє йому своє житло, своє майно, те, що знаходиться в квартирі, і тому він також хоче бачити паспорт, знати, де працює людина. І ніколи власник квартири, не бачивши орендаря, не попросить грошей на свій рахунок картковий. Сьогодні до мене звернулася жінка, яка знайшла дуже гарну квартиру в центрі міста по ціні шість тисяч з євроремонтом і дуже хотіла встигнути її зняти. Зняти в оренду на тривалий термін. Власниця, так називаємо, поговорила з нею, відправила їй витяг про реєстрацію на Viber, відправила їй копію свого паспорта, верніше фото паспорта, навіть себе з паспортом відправила і відправила номер картки, куди попросила скинути їй гроші для того, щоб забронювати цю квартиру. Але ж, слава Богу, наша клієнтка була обачною і вирішила переперевірити і відправила все це мені. Витяг, який вона отримала, був теж сфальсифікований, тому що нотаріус, який вказаний в даному витязі, ніколи не працював і не існує в Рівненському нотаріальному окрузі. Тому дуже прошу, шановні орендарі, будьте уважні, не купуйтеся на те, що квартира дешево і дуже гарна, та ще й і в центрі. Шахраї таким чином заробляють гроші. Якщо добре придивитися, то ці квартири ще і фотографії зібрані з різних квартир. Кухня з одного, з одного оголошення, кімната з іншого оголошення, санузел ще з іншого. І тому, виходить, ну просто ідеальна квартира. Такого не буває. Безкоштовним буває тільки, ми, як кажуть, мишкам сир у мишоловці, і то за нього треба платити гроші. Дякую за увагу. Працюйте тільки з перевіреними власниками та працюйте з перевіреними рієлторами.